Війна залишає по собі не лише спогади, вона змінює життя назавжди, перевіряючи міць характеру.
Коли почалась війна, я знаходився в Латвії. Приїхав в свій батальйон Т Р О. І там під Гуляйполем ми провоювали півтора роки. Потім під Сумами. Ну, а потім я списався по хворобі.
Поначалу я вот, блядь, осоз... ну, не міг вот осознати, що я вже списаний. Ну, я знав, що в мене є дружина, є діти. Донька, ну, в дев'ятий клас, ой, восьмий клас ходить.
Хтось ушкоджений, хтось більше ушкоджений, хтось менше ушкоджений, але ми всі живі і можемо дихати сьогодні відносно вільним повітрям завдяки нашим захисникам і завдяки нам, завдяки тому, що ми зробили.
Попри біль, втрати та поранення, вони продовжують жити, шукають нові сенси, відновлюються і рухаються вперед. Саме про таку внутрішню силу розповідає фільм «Друге дихання». Перегляд організували в Ірпінській міській раді. Зібралося понад півсотні людей – ветерани, ветеранки та родини загиблих захисників. Серед гостей і головний герой фільму – ветеран Олександр Міхов.
В травні двадцять третього року я наступив на міну, отримав травму, ампутацію правої нижньої кінцівки. Після цього я проходив шлях лікування, злазив з наркоти, реабілітації, потім протезування. Весь цей час намагався займатися спортом, не втрачати свою силу, як фізичну, так і моральну.
Документальна стрічка розповідає історії п'ятьох українських ветеранів. Вони зазнали тяжких поранень, зокрема ампутацій. Проте це не зламало їх, навпаки, стало початком нового шляху. Разом вони здійснили сходження на найвищу вершину Африки – гору Кіліманджаро. Для Олександра Міхова цей фільм не просто спогад. Це доказ того, що навіть після найважчих випробувань можна знайти своє друге дихання.
Я, мабуть, восьмий чи дев'ятий раз його вже дивлюся, але кожен раз там в мене трохи мурахи по тілу, я дивлюсь на цю гору, і вона, я її дуже поважаю і запам'ятаю на все життя. Це було дуже класно, і в ту мить я був дуже-дуже щасливий.
Таке відчуття, що в них двигатель, розумієте, що вони своїм, своєю енергією, своїм натхненням, своїм бажанням дають свій приклад. Я, ну, чесно, ну, без слів.
Цей фільм Він піднімає все всередині. І ти розумієш, що наскільки от ти плачеш в своїх проблемах, кажеш, ой, щось там важко. Да це дрібниці проти того, що зробили ці люди, ці хлопці, ця дівчина. Наскільки в них сила волі, наскільки дійсно вони змогли побороти всі свої оті страхи внутрішні, які були в них. Їм болить, а вони мовчать, вони йдуть.
Друге дихання – це не лише про силу духу, яка допомагає долати біль і страх. Це приклад, який надихає кожного з нас.
У мене у самого йшли трохи мурахи по тілу, тому що це подвиг насправді тих наших хлопців, бійців, які отримали вже пошкодження, і вони через свій біль, через боротьбу з самими собою йшли на такі висоти. Це вражає цей подвиг, тому що не кожен може так.
Перегляд фільму організували Управління з питань ветеранів, відділ культури та Ірпінський ветеранський простір.